Для мене це був шок, це повномасштабне вторгнення. Я все-таки вірив, що цього не буде. І коли я просто подивився на це бомбардування Києва, для мене це було відчуття апокаліпсису, що от просто все моє життя, до якого я звик, яке я любив, воно зруйновано незворотньо.
Так про перший день повномасштабного вторгнення згадує заступник командира вісімдесятого батальйону сто п'ятої бригади тероборони Збройних сил України з позивним «Кий».
І з'явилася така величезна розгубленість, але потім її змінив якийсь такий величезний гнів, що просто стиснулись кулаки, я думаю, ну як? Ну, ми просто дозволимо їм це зробити. І якби у мене було там, ну, у мене роздумів було дуже мало. Я розумів, що зараз почнеться ця дискусія з дружиною там на тему того, що та як же так, як же сяк. Чи думав, чи розумів я тоді, як воно все обернеться? Звісно, ні.
Володимир народився і виріс у Києві, але, покинувши місто, поїхав з дружиною на Тернопільщину, де й пішов до Т Ц К. Також, за словами чоловіка, він відмовився від російської мови.
До двадцять четвертого лютого я був людиною здебільшого російськомовною. Тобто в публічній середовищі, да, як юрист, звісно, я володів добре українською мовою, міг там е, нею е, виступати в судах і так далі. Але з батьками, з е, дружиною я говорив російською і писав російською так само. У мене вже остаточне рішення зізріло це, коли ми їхали о двадцять п'яте, двадцять четверте, двадцять п'яте лютого ми їхали з Києва, вже після того, як по Києву нанесли удари, ми з Маринкою так переглянулись, я кажу, що давай вже остаточно. І от з тих пір, ну, російське слово я більше, якби, скажімо, без, ну, навіть коли ніхто не бачить, вже там не промовляв, і свою творчість теж перевів вже на україномовні такі рейки.
Хобі Володимира – література. Він написав кілька книжок, які планує видати після війни.
Я не думав тоді, що це буде четвертий рік. Тим більше я не думав, що четвертий рік це будуть одні й ті самі люди робити. Але, ну, якщо ви спитаєте, чи я би зробив це знову, ну, зробив би, да. Я не можу уявити, от, ну, мені би було б зараз складно, знаєте, там, сидіти десь, ховатись від Т Ц К і розуміти, що доля моєї країни вирішується десь без мене, і інші люди вимушені це все тягнути.
Ірина Моргун, Роман Луциків, Суспільне новини.